Чоловік змушує продати бабусіну спадщину, взяти гроші і вкласти їх в спільну шлюбну квартиру. Я знаю, що цього робити не можна, але я не розумію, як мені викрутитися. Отже, історія. Вже кілька місяців підряд чоловік тисне на мене, щоб я продала будинок моєї бабці, і ми взяли квартиру. Зараз у одного забудовника є дуже гарні умови, класна акція, і ми могли би взяти досить прикольне житло. Але я дивлюся ваш канал і взагалі знаю, що якщо я продам свою спадщину і куплю з чоловіком квартиру, то вона буде спільна. І якщо ми розлучимося, то я вже ці свої гроші назад не отримую. Я не хочу цього робити. Ось не хочу і все. Тим паче, що він своїх грошей не вкладає ніяких. В нього немає ніякої спадщини, нічого, щоб продати і докласти туди. Це якось нерівноцінно, і мені взагалі не подобається, що він мене прям заставляє. Вірите, кожен день мені е, довбає голову. Але я розумію, що ми посваримося, якщо я цього не зроблю. От прям посваримося дуже серйозно. Значить, дивіться, я вже з вами говорила багато разів, що люди продають своє власне майно, купляють шлюбне, дають свої гроші, свої збереження родичам в борг. Розумієте, підписують ті договори, які вони підписувати не хочуть, не тому, що вони дурні, а як в ситуації з цією дівчиною, тому що на них тиснуть. Вона же розуміє, що це їй не потрібно. І вона не хоче це робити. Але вона розуміє, що в неї відносини починають тріщати по швах, якщо вона не виконує те, що від неї хочуть. Тобто для неї важливо зробити в житті вибір. Вона живе так, як вона хоче, але, можливо, без цього чоловіка, тому що йому не сподобається, якщо вона не стане робити те, що він просить, тому що, можливо, він навіть вважає, що це в інтересах сім'ї, і вона якось відколюється від сім'ї таким чином, але в неї інший погляд, бачите? А майно це її, і їй вирішувати. Або вона далі продовжує жити так і, ну, на таких основах. Можливо, як шлюб збережеться і все буде добре. Але коли відбувається розлучення в таких парах, зазвичай ті, хто щось продав, так, віддав і тому подібне, дуже сильно про це шкодують. Але є нюанс все ж таки. Коли ти продаєш спадщину, купляєш в шлюбі спільну квартиру, треба розуміти, скільки в процентному відношенні оця спадщина потягнула від вартості квартири. Наприклад, половину. Тоді в суді це цю половину можеш визнати особистою власністю, а розділити як подружню вже другу половину. Це вам буде треба доводити і потрібні будуть документи про продаж. Тому, якщо щось так все ж таки продаєте, зберігайте документи про продаж.